Масштабна пожежа після ворожого обстрілу спалахнула на Прикарпатті. Внаслідок масованого удару РФ зайнялися склади. Три осередки на загальній площі близько 9 тисяч квадратних метрів. За повідомленням надзвичайників, постраждалих серед населення на місці не виявили.
Через загрозу повторного обстрілу рятувальники змушені були відійти на безпечну відстань. Коли загроза минула, рятувальники знову приступили до гасіння пожежі. Наразі пожежа локалізована, ліквідація пожежі триває. До ліквідації пожежі залучено 130 рятувальників та 35 одиниць техніки. Постраждалих немає. На місці події також працюють представники Червоного Хреста України, забезпечуючи рятувальників питною водою та харчуванням.
У Калуській громаді триває робота комісії з оцінки збитків після ворожого обстрілу. Серед зафіксованих пошкоджень – шифер на дахах, вибиті вікна, пошкоджені міжкімнатні двері в будинках та скло в автомобілях.
Двоє травмованих. На Прикарпатті 15-річний мотоцикліст наїхав на чоловіка. ДТП трапилось у Галичі на мості. Неповнолітній не обрав безпечної швидкості руху та проявив неуважність.
Здійснив наїзд на 50-річного мешканця Луцька, який перебував на краю дороги біля свого автомобіля «Івеко» та усував технічні несправності транспортного засобу, виставивши знак аварійної зупинки. Після зіткнення неповнолітній втратив керування транспортним засобом та впав на проїзну частину дороги. Унаслідок аварії обох учасників дорожньо-транспортної пригоди було доставлено до медичного закладу, у них відібрано зразки крові для перевірки на стан сп'яніння. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Правоохоронці нагадують, керувати мототранспортом дозволено лише з 16 років після отримання відповідного посвідчення водія. Попри атаку дрона, без вагань їхав на допомогу. Прикарпатський поліцейський врятував побратимів, які 3 дні просиділи у трубопроводі, чекаючи на евакуацію. По дорозі бронемашину Анатолія Новіцького атакував безпілотник та пошкодив колеса. Проте чоловік не зупинився і таки доїхав до 4 поранених побратимів.
Посеред дороги я увидів, що сидить в ямі дрон. Об'їхати його неможливо було. Я його проїхав, він взлетів, відбувся вибух, колеса пошкодив, але машина продовжила рух. Мною було прийнято рішення їхати так і здійснити евакуацію поранених. Не знати, чи вони би вижили, вони там провели декілька днів в трубі, просиділи без води. Коли Здійснив до них поворот, то вони руками махали, блін, довольні.
Повертаючись, машина знову потрапила під атаку безпілотників. Два колеса роззуло. Анатолій проїхав на дисках ще близько 25 кілометрів. Так і виконав евакуацію.
Машина почала зупинятися, повключав мости. Я розумів, що вона, якщо стане, нас просто там скидами спалять, помножать. І я газ в полік.
Раніше правоохоронець працював у групі реагування патрульної поліції у Богородчанах. Торік він добровільно перевівся до батальйону особливого призначення «Стрілецький». І відтоді на передовій Донеччини, де справжнє пекло.
Може дрон сидіти, чекати, навіть там в траві чи на землі, просто посеред дороги сісти і собі просто сидіти, чекати, поки машина якась не буде їхати, щоб її підбити. Головна задача – заїхати, зробити евакуацію, забрати людей, якщо ще є поранені, і головне їх звідти вивезти. Любою ціною треба їх вивезти. Що би там не стояло, тим, ну, головне, аби машина їхала, і ти маєш це розуміти, що то їх не можна поранених там лишити, бо вони не виживуть.
Свій позивний чоловік обрав символічно «Кірпі», адже саме на одноіменному бронеавтомобілі він щодня здійснює найнебезпечніші рейси, доставляє побратимів на передові позиції та вивозить поранених. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Медична підтримка. На Прикарпатті реалізується проєкт із надання розширених послуг з первинної медичної допомоги ветеранам. Про це під час брифінгу повідомила директорка Департаменту охорони здоров'я ОДА Олександра Бойчук. Такі послуги в області надають 49 закладів, ще 11 планують залучити до кінця року.
Дану послугу надають лікарі сімейної медицини, які, власне, працюють на первинці і пройшли певні навчання, а саме лікар і ветеран, медична допомога ветеранам, нові виклики та рішення, лікування пацієнтів з легкою черепно-мозковою травмою від дії вибухової хвилі. На сьогоднішній день 536 лікарів вже пройшли дані навчання і можуть надавати послуги нашим ветеранам. 130 лікарів завершують навчання і, відповідно, також долучаться до надання розширених послуг на первинній ланці.
Серед медичних послуг, які можуть отримати ветерани, розширений скринінг станів, пов'язаних з наслідками бойових дій, надання психологічної допомоги, лікування хронічних станів та реабілітація після травм.
Це є складання індивідуального плану спостереження та супроводу, це проведення розширеного скринінгу станів, пов'язаних з наслідками бойових дій, зокрема посттравматичний стресовий розлад, гіпертонічна хвороба, хронічний больовий синдром, надання психологічної допомоги також, який включає в себе індивідуальну та групову терапію, сесії когнітивно-поведінкової терапії, програми управління стресом, тривожністю та депресією. Також наші ветерани можуть отримати Лікування хронічних станів від наслідків бойових травм.
Щоб отримати таку послугу, ветеранам потрібно звернутися до сімейного лікаря. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Хвиля вірусів. На Івано-Франківщині на 13% зросла захворюваність на грип, ГРВІ та COVID-19. Найчастіше, кажуть медики, хворіють дорослі. Втім, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року кількість зафіксованих випадків є удвічі меншою.
Ми маємо зараз незначне в межах 13% підвищення захворюваності. За рахунок дорослого населення, доросле населення 15,7, тобто питома вага дітей складає приблизно 30% за 35-й тиждень. І частка коронавірусу за попередній тиждень, порівняючи з попереднім тижнем, зросла дещо більше, ніж загалом загальна група гострої респіраторної вірусної інфекції. Це в межах 50%. Але якщо порівняти з аналогічним періодом в минулому році, то ми маємо зараз нижчі показники майже в два рази, ніж за такий аналогічний період 35-й тиждень 2024 року.
Найефективнішим способом зміцнення імунітету проти грипу та COVID-19 є вакцинація. Щеплення, кажуть фахівці, варто робити щосезону, передусім тим, хто перебуває у групах ризику.
Групи ризику, тобто ослаблені супутніми захворюваннями, діти, дорослі, старші 60 років, вагітні, ну і медики групи ризику, які часто контактують в своїй професійній діяльності із хворими на гостру респіраторну вірусну інфекцію. Ми розвезли буквально 2 тижні 1200 доз комірнаті і зараз очікуємо на нову поставку вакцини.
При появі перших симптомів хвороби слід негайно звернутися до лікаря та не займатися самолікуванням. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Ще до того, як пролунає дзвінок в Івано-Франківському ліцеї номер 24, учні в кабінеті уже займають свої місця. Це, здавалось би, звичайний урок хімії, але тут не просто вивчають формули та реакції, а й активно беруть участь в інтерактивних експериментах.
Зараз можете відчувати пощипування, тому що кількість кисню у вас в класі збільшилась. Хто пам'ятає, яка кількість кисню має бути за нормально? 21. Молодчинка, точно, 21.
Від вулканів до справжніх хімічних феєрверків на уроках – це те, що найбільше захоплює та привертає увагу юних дослідників.
Там, де є цукор, тобто молекули цукру проникнули між молекули води, і ця вода стала густішою. Тоді як тут звичайна водичка. І виходить, що розчин зеленого кольору він важчий і густіший.
На заняттях Юрія Пахомова інноваційні форми навчання стають невіддільною частиною навчального процесу. Завдяки цьому навіть ті, хто вважав хімію нудною, починають відкривати для себе цю науку з нового боку.
Ми вирощували кристал, робили, він нам показував, і Колись ще були в нього додаткові уроки в суботу юні дослідники. Там також були дуже цікаві уроки. Так то дуже в нього класний підхід до навчання.
Практика залучення учнів до вивчення хімії має свої корені в особистій історії Юрія. Цю науку він полюбив ще в дитинстві і, як зізнається, великий вплив на нього мала його бабуся, вчителька хімії.
Насправді, перші мої такі спогади – це саме хімічний кабінет, щось ми там зливаємо, змішуємо. І, напевно, так, тому що хімія все ж таки без дослідів, без експериментів, то не наука. Ну і, відповідно, так появилася любов, яку намагаюсь до науки, до хімії, та й не тільки насправді, яку намагаюсь передавати дітям, щоб вони теж щось відчули. Знаєте, на дотик, як то наука на дотик – це про мій предмет.
За плечима Юрія вже 14 років педагогічного стажу, а головний секрет його успіху – у вмінні робити складне простим. Навіть найзаплутаніші хімічні формули та реакції він пояснює так, щоб учні зрозуміли з першого разу.
І чим простіше, тим зрозуміліше. Тобто беру приклади з життя, десь ми щось жартуємо, хіхікаємо, малюємо слоників на дошках, щоб краще зрозуміти якусь закономірність. Але насправді хімія не складна, вона просто потребує такого, знаєте, послідовного вивчення. Коли ти пропустив один урок, то ти змушений все ж таки вдома трошки піддивитись, підчитати, бо вже там вилетиш з колії знань. Тому ось в цьому є складність цієї науки. Так.
Педагог каже, у роботі кожного вчителя є свої родзинки, і він не виняток. За час своєї кар'єри він розробив чимало власних педагогічних технік, якими навіть ділиться з колегами у своїх авторських підручниках. Свої ідеї Юрій також подає на всеукраїнські конкурси, і цьогоріч він увійшов до зіркової десятки національної премії Global Teacher Prize Ukraine 2025.
Не думав, що потраплю, то в мене так, знаєте, є синдром самозванця, досі не віриться, що це відбувається зі мною. А чому подавався? Все дуже просто, через дітей. Я завжди кажу своїм дітям: беріть, щось робіть, подавайтесь, якісь конкурси, рухайтесь, не сидіть на місці. І, відповідно, щоб не бути лицеміром, знаєте, сісти собі зручно в крісло і казати: давай, іди, роби. Треба рухатись, показувати, що ти працюєш і сам.
Наразі триває народне голосування. Переможця премії оголосять 4 жовтня у Всесвітній день учителя. Найкращий педагог 2025 року отримає 1 мільйон гривень на власний проєкт та реалізацію своєї освітньої мрії. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Спробувати свіжу полуницю, перець, лохину, кавуни та навіть виноград. У межах підприємницького візиту міський голова Руслан Марцінків завітав на фермерське господарство «Беррі Прикарпаття» у селі Чукалівка. Тут понад 6 років вирощують полуницю, а зараз ще й інші сільськогосподарські культури.
Уже десь шостий рік підряд ми займаємося ягідництвом. Починали з полуниці. Полуниця в основному у нас в закритому ґрунті, вона з весни до пізньої осені. І зараз, як то кажуть, таке модне слово диверсифікація, почали вирощувати так само перець по краях теплиці. І минулого року по поекспериментували з лохиною. Я ще, попри то, трішки, як то кажуть, у нас ростуть і кавуни. Кавуни і виноград.
Фермерське угіддя неодноразово вигравало різноманітні гранти для ефективнішого ведення сільського господарства. Завдяки цьому урожай з теплиць тепер можна придбати у великих супермаркетах, проте на цьому власник не зупиняється.
Цей підприємець – приклад того, як треба вести бізнес, як можна масштабуватися і використовуючи всі можливі ресурси, які зараз доступні в нас в державі. Я маю на увазі про грантові кошти, які можна отримати і освоїти. Він у нас активний учасник, він у нас був слухачем наших курсів «Успіх у бізнесі», успішно їх закінчив. А також дівчата з бізнес-інкубатору допомогли йому написати ще один проект.
Міський голова особисто спробував свіжий, щойно зірваний кавун. Каже, врожай цього року видався нівроку і нагадує, аби допомогти місцевим фермерам, у громаді діє програма підтримки сільського господарства.
Розвивається, бачите, різний вид продукції. В громаді ми маємо програму підтримки сільського господарства. По цій програмі постійно ми даємо дотації по мірі можливості. Тому дуже важливо, щоб місцеві фермери мали можливість розвиватися. В цей час, в час війни, дуже важко з працівниками, дуже важко цей весь бізнес вести, але незважаючи на це, люди працюють, сплачують податки і підтримують Збройні Сили України. Це найважливіше.
До слова, 14 вересня на території Бері Прикарпаття відбудеться благодійний фестиваль, кошти з якого спрямують на потреби Збройних сил України. Діана Висоцька, Віталій Маглацій, телеканал 402.